Битва під Берестечком прославила волинське місто на всю Україну. Саме тут відбулася одна з найвідоміших сутичок часів Хмельниччини між козаками та поляками. Поле бою знаходиться за кілька кілометрів від міста, але і саме Берестечко не менш цікаве для туристів. Саме тут, після своєї перемоги, поляки звели костел Святої Трійці. Масштаби його вражають і нині, але у XVIII столітті у відвідувачів перехоплював подих і від оздоблення храму. На стінах були намальовані епізоди битви під Берестечком, у храмі розташовували дерев'яні скульптури та унікальні ікони.
Храм мав 8 вівтарів, а тут зберігалися шабля Яреми Вишневецького, але в 1920 році, коли сюди зайшла перша кінна армія Будьонного, шаблю викрали.
Збережені плити з папськими хрестами. Про велич храму свідчило і те, що сюди римо-католики привезли мощі святого Валентина.
Добудована така капличка, базиліка, можна сказати. І там, ну, видно таке воно окремо, трошки яка відгороджено від костелу, і то зберігалася там частина мощі святого Валентина.
Тут була й чудотворна ікона. Під костелом крипта, де ховали найвідоміших жителів міста. Костел працював до того часу, поки у 1939 році сюди не прийшла радянська влада і не влаштувала тут склад зерна.
Воно помаленьку розтягувалось, розграбовувалось, тут знімалася і підлога природного каменю була викладена.
Ікони та скульптури, які вдалося врятувати, нині зберігаються в Олеському замку та львівських музеях. За часів незалежності тут навіть відбувались богослужіння.
Тут відбувалися служби, це греко-католикам дали років 15 тому назад. Вони зробили отут в бабинці, отут нічого не падає на голову.
Зараз споруда в аварійному стані. На початку 2000-х її брались ремонтувати поляки та місцеві протестували. У 2001 році після приїзду сюди президента Кучми тут перекрили дах, натомість почали псуватись стіни.
Вона, звісно, вціліла, просто відступила. Вся вода тече по стінах, і стіни ще більше руйнуються, як, можливо, як до того, як воно було не перекрито.
Костел – пам'ятка державного значення. Раніше грошей на її ремонт завжди не вистачало, а нині у час війни й поготів. Біля костелу розташовувався монастир Тринітаріїв. Саме тут зберігалася уся каса ордену. Неподалік костелу Свято-Троїцька церква. Її площа всередині близько 1 гектара.
54 метри до вершка центрального хреста, один з найбільших храмів України, збудований подібно за архітектурою Володимирського в Києві.
Наріжний камінь був закладений у 1902 році. Спершу храм був невисоким, бо тодішня влада наголошувала на тому, що православна святиня повинна бути нижчою, ніж костел. Та з часом його перебудували, і він став виглядати як сьогодні. Навпроти церкви через сквер єврейський квартал. У місті було дві синагоги, в одній з них нині музична школа.
Тут далі була єврейська лазня, єврейська богадільня, і ну, в основному тут були єврейські магазини.
Під час Другої світової війни територія була обгороджена і тут було гетто. 3500 євреїв Берестечка вбили неподалік міста. А от на цій території, за переказами старших людей, кілька разів знаходили монети у тубусах, які належали місцевим євреям. Також у Берестечку знаходиться обеліск гробниця Аріанину. Таких у світі лише дві.
Зараз на ньому збереглась таблиця. Олександр Фрідрихович Пронський, кастелян Троцький, помер останні дні березня 1631 року. За легендою, труна князя висіла на цепах, бо він боявся, що його ніби з'їдять миші тіло.
Та пам'ятки не лише з козачої доби збереглись у Берестечку. На території нинішньої громади були знайдені зуби мамонта.
5 років в таборах, мав два срока.
Нині ті зберігаються у місцевому краєзнавчому музеї разом з іншими не менш цікавими експонатами.
Так, перераховувати, мабуть, він мав зубах. Дві машини на місці стояли, то вони запиляли карематом, а потім як переїжджали.
Наталка Коваль, Василь Марищук, 12 канал.